На сьогоднішній день в навчально-науковій лабораторії тваринництва Поліського національного університету знаходиться багато видів сільськогосподарських тварин, а саме велика рогата худоба, з них чотири корови, один нетель, дві корови української чорнорябої молочної породи, дві корови голштинської породи, це молочного напрямку продуктивності, і доморощена наша нетель. Коні верхово-запряжної місцевої породи, буян і орлик. Буян слугує для наших таких сугубо робіт по лабораторії тваринництва, а орлик для прокату верхової їзди, побудований манеж для верхової їзди, і бажаючі, ну і ми самі студенти, хто виявляє бажання, будь ласка, можемо покататися верхи. Потім у нас є дрібна рогата худоба, а саме вівці сокільської породи, це нашої української селекції порода, кози, заненська порода, тагенбурзька порода і камерунська порода, це карликова порода, декоративна порода кіз, це для е, маленьких наших відвідувачів. Е, слідуючи, ми маємо кролів. В основному це декоративні породи, які вам були представлені, ви їх бачили. І з птиці маємо павичів, пару павичів, фазани, золотистий, мисливський фазан, самці, самки, кури маємо, кохінхін порода, фавероль породу маємо курей, це м'ясо яєчного напрямку продуктивності. Маємо голубів, польський, павич. Ми маємо добрий настрій, як і всі, весь, все наше суспільство, і саме Збройні Сили України, завдячуючи їм, вони дають нам можливість, дякую їм, вони дають нам можливість працювати. Ми ні в якому разі не зменшували і не збираємося зменшувати наявне поголів'я як в навчально-науковій лабораторії тваринництва, так і в контактному зоопарку. Зрозуміло, що я ціную кожну тварину, вона мені е, е, до болі, ну, моя, ну, як сказати, що знаю кожну тварину по кличці, по її норовам, е, і тому я не можу їх комусь передати, розлучитися з ними, і будемо з ними до останнього. От і все.